В мене в голові військовослужбовці асоціювалися з недисциплінарністю, непідготовленістю. І тому я боявся приймати участь в безпосередньо цій війні. При тому всьому, що я вже був підготовлений для того, щоб виїхати за кордон і служити в французькому легіоні. Я буквально вже купив квитки, і війна розпочалася саме тоді, майже перед моїм вилітом, я просто не зміг почати службу во французькому легіоні. І поки я не зустрів Арей, поки я не побачив, як все організовано тут, я просто не починав приймати участь в війні. І я можу сказати, що коли я подивився, що таке Арей, я навіть без... Я одразу в той самий момент пішов і на навчання, і прийшов воювати.
Не розчарувався?
Ні, не розчарувався.